Splash, drip, drip, woo, splash.
Скільки часу, нарешті, скільки часу знадобилося, щоб зробити це? Моє перше відео на Ютубі, але про історію пізніше, а зараз моє шоу.
Splash News.
І так, перша новина. Українські вчені вдосконалили російських мобілізованих до дронів камікадзе чи дронів-транспортерів. Відео.
А? Вези меня сейчас же на себе. Куда? В Петербург. В Санкт-Петербург? Да. Поехали!
T-Fest випустив українськомовну пісню. Боже, який це кайф, слухайте.
Дай мені Зелений, як ці тополі я, знову синій мраморному холі я, кожен день вже колія, у якому колі я, мій день меланхолія, твій день, де його нема. Як ти мене взяла до крила, як звикнути, що ти моя.
Дуже чекаю альбом, дуже. С Ш А надають Україні противоракетні системи «Петріот». Відповідь росіян не прийшлось довго чекати.
Мы приступили к разработке нового типа поколения, нового поколения ракет. Мы назвали его «Сармат». Данный ракетный комплекс придет на смену комплексу «Воевода», созданному еще в Советском Союзе. Он способен атаковать цели как через Северный, так и через Южный полюс. Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще, еще что-нибудь придумают.
Тікток тижня. Дівчина виставила відео у Тікток, як сумує по Україні та не може повернутися.
Я б написав тобі пісню, були б наші слова, де тільки втратив голос, це на інші серця. І я
Але найцікавіше це коментарі, і зараз ми їх прочитаємо.
Я б написав тобі пісню, були б наші слова, де тільки втратив голос, це на інші серця. І я Я б написав тобі пісню, були б наші слова, де тільки втратив голос, це на інші серця.
Що таке мад... мадяра? Мад... Мадярська? Мені треба прорекламувати ще новий дизайн, і поки я змінюю одяг, ви можете замовити таке худі у моєму магазині. Маленькі українці раніше бажали трансформер, Лего, Барбі, а тепер...
Щоб війна закінчилась.
А в тебе яка мрія?
Кошечку или собачку хочу.
А в тебе яка мрія?
Щоб здох Путін.
Ох, що Путін здох. До речі, як тобі формат? Напиши у коментарі, що тобі подобається, що ні, що б ти хотів побачити. Я буду читати та буду брати це на увагу. Піздравить? Привітати. Не знаю, як Дід Мороз, але Дід Залужний та наші воїни, в них є чим нас привітати. Дурнєв володіє такою силою, що українізує росіян.
Я знаю, що багато українців не розмовляють кацапською.
Приїхали. Ось вам і лагідна українізація. Я так і знав. Я так і знав, що цим все скінчиться.
Я не винен к тому, что мой президент Путин развязал цю войну. Слава Україні!
Ого, героям слава, Андрюха, героям слава. А,
Іноді доходить до сексуального тяготіння.
Блин, я бы отсосала Дурневу, если честно. Такой он секси, это его канал вроде.
а то, що я наговорив, ще можна удалити?
Відкриття року. Відкриття року – це точно Клонекс. Він зробив найкращий альбом цього року. Він сам пише біти та він змішує український реп з українським фольклором, як Живчик з Тусином. Трек.
Я навіть на піканий фристулю, ніби мольфари. Мене тут зачарували, і це вилилось у бари. І мені все одно, що кажуть про мене ці ноунейми. Вони багато говорять, бо дуже хочуть фейму. Мене розуміє лише моя країна.
Росіяни змінюють тактику, тепер вони хочуть захватити Юлію Вербу, щоб вона рекламувала їх нафту, щоб її хоч хтось купував. І так, розіграш. Ви можете отримати таке худі чи будь-яке інше худі з мого магазину spleesk за коментар під цим відео більше п'яти слів з ніком вашого телеграму чи інстаграму, лайк та підписку на мій канал. І розіграш буде кожного відео, і все залежить від вашої активності. Дякую за перегляд і зустрінемось у новому відео.
Увага! Перегляди. Репости пабликів. Що пішло не так? І так, повернемось на початок.
Splash News.
Инстасамка стала первой в России порно-певицей, которая удостоилась платины.
Хтось каже, що це крінж, хайп, а я скажу, що це превентивний удар по росіянам.